Насамперед, я хотів би подякувати першій леді, колегам присутнім вам, учасникам, тому що, тому що кожен з нас тут сьогодні і є тим учасником проекту, який для нас флагманський, який називається «Інформація без бар'єрів». Завдання, яке поставлено перед нами, це в першу чергу допомогти вразливим категоріям, громадянам, іноземцям, людям з інвалідністю, дітям отримати доступ до важливої суспільної інформації. Якщо говорити про ідейну рамку проекту, то це стосується не лише офіційних повідомлень про діяльність наших з вами органів влади, а і про можливість долучитись до цього завдання і наших медіа, і особливо в частині надання послуг державними інституціями. Я, звісно, можу багато говорити про ті правові засади, які передували цьому рішенню, але я хотів би подякувати в першу чергу, дійсно, як сказали мої колеги і Олексій Кулеба, за цю ініціативу першій леді, тому що е, кожен з нас розуміє, що в тих умовах, в яких ми сьогодні живемо вже понад три роки, питання людей з особливими потребами, на жаль, буде збільшуватись. На превеликий жаль. І нам потрібно забезпечення їх потреб, перепрошую. І нам потрібно буде відповідати на ці виклики. Вчитись відповідати, тому що насправді про результати. Так, ми провели в рамках цієї ініціативи вже навчання більше ста осіб органів державної влади від мого міністерства і всіх тут присутніх міністерств. Я дуже вдячний колегам з присутнім тут, тим більше вони і залучені до процесу формування і впровадження стратегії простою мовою. Ми сьогодні чули вже про це у зверненні пані Олени. Насправді кожен з нас має цьому вчитись. Нам надзвичайно допомагають наші колеги з партнери з Балтійських країн, і одні з перших навчань простою мовою організовували, власне, наші латвійські партнери. І ці пропозиції, вебінари, навчання продовжують бути актуальними і потрібними. Сьогодні тут, користуючись нагодою, я хотів би окремо подякувати нашому колезі Михайлу Федорову за те, що такий показник, як Тисячі переглядів буквально за тиждень, як вийшла програма простою мовою про складне на порталі «Дія освіта», це говорить про те, що люди мають у цьому потребу, мають простий доступ для, для розуміння. І саме головне, що це дає можливість кожному з нас, навіть тим, хто занурений у проблему, мати більше розуміння, яким чином реалізовувати ці процеси. Чи задоволені ми тим, що ми на сьогодні робимо у цій царині? Звісно, ні. І показники, які були наведені у виступах моїх колег, говорять про те, що я, нам ще багато потрібно працювати задля того, щоб комунікація була офіційних, в першу чергу, установ простою, правильною, правильною з точки зору як донесення, так і з точки зору вживання термінології. У нас є додаткові можливості розвиватись, рости разом з вами. Лише спільно ми можемо досягти реалізації того проекту, який називається «Інформація без бар'єрів». Щиро дякую.
Дякуємо.